Ви маєте її бачити. Ми будемо говорити про діагностику мовою позитивної психотерапії. Якщо ви вже були на якихось моїх семінарах чи на сесіях, то ви побачите якісь слайди, які ви вже точно бачили, є такі мої улюблені, які я використовую весь час. Але я переконана, що якісь акценти, якісь ідеї для вас можуть бути новими або з якогось іншого ракурсу ви подивитесь на щось, що здавалося вже таким відомим і банальним. Ну, так, власне, є задумано. Ви бачите у назві, що я винесла у заголовок у психодинамічному, гуманістичному, системному, транскультуральному напрямі. Загалом позитивна психотерапія як метопідхід. Але коли ми хочемо показати присутність якихось елементів, якихось підходів, найчастіше ми говоримо, що позитивна психотерапія психодинамічна, гуманістична, часто говоримо, що транскультуральна, але там ще є складова когнітивна, поведінкова, системна, тому тут я хотіла зробити акцент і ще додати трошечки про системний підхід, як він у нас виявляється. Тому ми будемо говорити про діагностику. Спочатку я думала зробити це складніше, потім, як мені здається, спростила, але перевіримо, наскільки це простіше чи не простіше буде, ніж те, як я задумувала на початку. Тож, розпочинаємо. Скажіть, будь ласка, чи не чутно вам звуку, бо сусіди почали косити траву? Чи вам не чуть сусідів, які косять траву?
Все нормально.
О, добре. Да, якщо раптом, да, вони дуже близько наблизяться, то скажете мені, бо я їх дуже добре чую.
Ні, не чутно, все добре.
Ну, ви ж знаєте, да, що такі співпадіння. Добре. І так, ми будемо говорити про діагностику і уявимо таку ситуацію, будемо говорити про те, що клієнт нам з чимось прийшов, і він нам про щось розказує, і він скаржиться. Ми не будемо окремо зупинятися на інструментах, там, як проводити первинне інтерв'ю, там, як проводити вісбаденський опитувальник і так далі. Це те, що ви вивчаєте там на майстер-курсі, на базовому курсі. Загалом ми будемо говорити про скаргу і про те, до чого ми маємо бути чутливі в цій скарзі. І так, він нам приносить певну скаргу, щось розповідає, що воно таке, так виглядає, так його турбує, більше чи менше про це нам розповідає. І звісно, що тут є такий дуже великий соблазн, перемикнувся у вас слайдик, скажіть, будь ласка. Да, контроль. Да, добре. Є такий соблазн подумати, а, ну мені все зрозуміло, це в нього такий тип прив'язаності, це він такий тип особистості по Ненсі Маквільямс, ну все ж уже чітко, понятно, що мені далі з ним робити.
Але позитивний психотерапевт, він повинен прагнути пізнання, а не швидкої оцінки. Тому цей варіант, що «а, мені вже все зрозуміло», це не про нас. Скоріш за все, мені завжди буде не до кінця зрозуміло, бо потенціал людини настільки великий, і мій клієнт завжди зможе чимось мене здивувати, ми разом з ним щось можемо відкрити, тому ми не поспішаємо робити якісь швидкі оцінки. Це є дуже важливо. І друге, що я хотіла показати вам цим малюнком, що ми намагаємося дивитися не тільки в площині, віднести його до якогось типу, виду там і так далі. Для нас дуже важливо подивитися цей вимір в глибину. А що там в глибині цього океану? Що на поверхні ми можемо бачити такий острів, або ми бачимо цей вулкан, який вивергається. Оце те, що нас буде цікавити. А, і тому позитивний психотерапевт, він може, його можна порівняти з таким золотошукачем, який відправляється на пошуки, і в нього має бути величезна кількість різних знарядь, з допомогою яких він буде відшуковувати це золото, в нашому випадку здібності і здатності нашого клієнта. І, звісно, що він має запастися добрячим терпінням, бо не одразу там прямо такий величезний шматок золота він знайде, але якщо він мотивований, то він точно вірить, що воно є, і він його знайде. І ми, працюючи з клієнтом, слухаючи най-найемоційнішу, найскладнішу, якусь найболючішу скаргу, ми його слухаємо з великою емпатією, повагою, але ми слухаємо і намагаємося почути, що там про його здібності. Інакше ми не позитивні психотерапевти. І так, найчастіше клієнт приносить нам як скаргу певний симптом, ну, якщо ми говоримо зараз не про консультування, а вже про психотерапію, безліч різних симптомів може бути, там і тривога, і страх, прокрастинація, і насилля якесь, і нав'язливі думки, і дії, і так далі. Це є певний симптом. Дуже подобається ця метафора порівняння симптома із буйком, який плаває на поверхні. Він червоний, великий, помітний, ну, якщо у клієнта є симптом, то навряд чи він його не помічає, приносить нам, і ми його помічаємо. І є великий ризик, що ми разом зараз захопимося цим симптомом, звабимося ним, будемо його глибоко досліджувати, вимірювати, взад, вперед розглядати. Це перше, що може бути. І клієнт так прям нас зваблює, щоб ми роздивилися цей симптом. Ну, а другий, звісно, наша друга така дуже природня людська реакція – це як би зробити так, щоб цього симптому не було. Ну, людина ж страждає від цих нав'язливих дій, від цих нав'язливих думок. Вона страждає, наприклад, там, від цієї залежності, тривоги, депресії і так далі. Ну, логічно, що чим швидше я знайду якісь техніки, закінчу ще сто п'ятдесят якийсь курс по роботі якимись техніками, я швиденько приберу у нього цей симптом, його життя налагодиться, він буде щасливий. Це дуже природня реакція, але ця реакція не відповідає тому розумінню психіки, яке є в психодинамічних підходах. Бо а, цей буйочок, який плаває на поверхні, він же нам про щось сигналізує, про те, що знаходиться всередині. Він нам показує, що, що тут якась глибина, а, що тут є якась небезпека, він нам про щось дуже важливе сигналізує. Тому позитивна психотерапія, вона не працює з симптомами як такими. Якщо вас запитують колеги, там, ти позитивний психотерапевт, а чи працює позитивна психотерапія з депресією, а чи працює вона там з такими, з такими розладами, а з такими, з такими розладами? Відповідь тут одна. З одного боку, ну, з усім працює, а з іншого боку, ні з чим з цього не працює, якщо ми маємо на увазі саме прагнення позбутися цього симптому. Бо симптом для нас – це прояв, маніфест актуалізованого внутрішнього несвідомого конфлікту, або, як ми простіше звикли називати, внутрішнього конфлікту. Це внутрішній конфлікт, це стан неусвідомлений, він сильний, динамічний, і він проявляється нам саме за допомогою цього буйка. І якщо ми відріжемо зверху цей буйок, все, що в глибині, воно ж нікуди не подінеться. І, на щастя, психіка влаштована таким мудрим чином, який сотні тисяч років, да, це ми тут психотерапевти просто, я не знаю, там нано якась товщина на цій поверхні е, часовій. Сотні тисяч років психіка дуже мудро влаштована, і вона з часом випустить новий сигнал. Можна зрізати той, вона випустить інший, буде продовжувати їх випускати стільки, скільки в неї всередині буде існувати ця внутрішня напруга. І це є правда. Друге, що важливо, ми маємо розуміти про цей внутрішній конфлікт і те, що відбувається всередині, що для людини той спосіб, який вона обрала зараз, цей спосіб буйка, це найкращий із доступних способів вирішення внутрішнього конфлікту. Тому він уже якось вбудувався в життя людини, він виконує цю дуже важливу функцію. І якщо ми просто захочемо забрати цей симптом, психіка його просто не віддасть. І чим сильніша є напруга внутрішнього конфлікту, тим міцніше психіка буде триматися за наш симптом. І ми можемо закінчити знову-таки сто двадцяті курси якоїсь суперефективної техніки, як можна позбутися, позбавити людину симптому. Ну, вона просто зламає ногу по дорозі на консультацію, розумієте? Психіка знайде спосіб, як вберегти себе і не віддати цей симптом, який для неї зараз єдиний, допомагає триматися і витримувати цей внутрішній конфлікт.
Тому буйок показує нам, що під водою щось є, і щось є важливе, і з ним треба розібратися, про цей внутрішній конфлікт, але, що дуже важливо для нас саме з точки зору позитивної психотерапії, цей буйок нам показує приховані здібності. І це ще, мабуть, більший злочин, коли ми відрізаємо цей буйок, бо наше прагнення прибрати буйок – це втратити цей канал зв'язку із здібностями і здатностями нашого клієнта. Це небезпечно, хоча, знову-таки, попри наші намагання, певний дискомфорт клієнту ми можемо нанести, але все одно психіка там рано чи пізно продовжить і далі сигналізувати про ці здібності. Тому симптом – це просто такий сос, який нам посилають здібності клієнта, і вони показують, що ми існуємо, ми є, але ми не проявлені і не реалізовані в тій мірі, в якій ми могли проявитися і реалізуватися. Тому до симптому ми ставимося з великою повагою і вчимося читати ті сигнали, які він нам посилає. Ну, власне, про це зараз буде перша частина нашого з вами семінару. Знову таки, я говорила це на початку, що позитивна психотерапія – метатеорія. Ми будемо розглядати зараз її з точки зору психодинамічного, гуманістичного, системного і транскультурального підходів.